Сьогодні спробуємо приготувати ефірну олійку лаванди. Оскільки у нас дистилятор на 9 літрів, ми будемо брати невелику кількість водички, там буквально літрів 3. Це є низ, він залишається поки що, а сюди ми закладемо квіти.
Не поспішайте.
Угу. Лавандочки ще немає, вона тільки збирається до цвітіння, тому ми будемо використовувати сухі квіти. О, це відібрана квіточка, трішки пилить, ну нічого. Відібрана квіточка, це означає, що ефірної олійки буде набагато більше, тому що тут немає стебла, немає нічого зайвого, тільки ефірноносні чашечки.
Давайте.
Так, засипаємо. Стараємося плотно не набивати, того що потім дуже важко виходить ефірна олійка з чашечок. І ще трішки додамо. Можете зробити. Перекрутили. Так, сюди наділи таку захисну штуку.
Стоп, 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 стоп.
Давайте я вже покладу його на до. Отаку прокрутити, щоб стало щільненько. Сюди градусник, щоб ми бачили, що по чим. І герметично закриваємо. Все. Так. Тепер туди холодне, зрозуміли? Щоб не рвануло.
А воно буде проходити вода і пара через нього проходити.
Так. Давайте це я поясню зараз.